Моє шанування, друзі, ми сьогодні з вами мандруємо до курортного Трускавця, і я хочу вам розказати про скандал, який відбувся на курорті ще минулого століття. В долині Трускавецького курортного парку, так ця місцевість називається, сьогодні там вулиця Січових Стрільців, колись розташовувався товариський клуб, а на польській мові це був заклад товариський. Ось так він виглядав. Ось така будівля гарна, класична. Товариство було зареєстровано у Львові під кінець 19 століття поважними чоловіками, тобто статними чоловіками. І до цього товариства входили лише чоловіки і по рекомендації інших чоловіків. Мається на увазі, це такий був елітарний клуб. Завданням цього клубу було розважати курортників, які приїжджали, організовувати їм різні подорожі в околицях. Також в цій будівлі був зал, де приймали артистів, займалися різними розмовами, різні конференції були. Перед закладом теж був фонтан, і був і ресторан, і було дуже-дуже гарно і дуже цікаво. Так ось, в один із курортних сезонів в цій будівлі виставлявся відомий художник, письменник, також вчитель Бруно Шульц з Дрогобича. Там він представляв свої картини. Ось. І в цей період також відпочиваючим на курорті був один із професорів зі Львова, з Львівської політехніки. Це є Максиміліан Тульє, відомий фахівець з залізобетону і будівництва мостів, а також він очолював католицькі товариства Львова. Бруно Шульц ось так виглядає, хто ще не знає. Так ось, Максиміліан Тульє також зайшов в цей товариський клуб, щоб оглянути живопис Бруно Шульца, і ствердив, що виставка має бути закрита, тому що він вважає, що там представлені еротичні, порнографічні картини Бруна Шульца. А вони виглядали ось так. Ось одна з них.
Ось. І почав апелювати до власника Трускавця Раймонда Яроша, щоб той закрив цю виставку. Раймонд Ярош, відповідно, відмовив йому, так як не вважав, так як думав собі професор, що воно несе якоїсь шкоди Трускавцеві. Але цей весь скандал набрав великого розголосу, писалося про нього в газетах. Ось, і тим самим прикував увагу поціновувачів мистецтва до творчості Бруно Шульца. Бруно Шульц від того скандалу хіба виграв, так як багато було, ще більше було бажаючих відвідати цю виставку. Також він мав змогу і там продавати свої картини, і домовлятися про всякі ділові виїзди. Мається на увазі, що представляти ті картини десь в інших місцевостях. Ось. А Трускавець також через це все був на слуху. Хоча Трускавець в цей час не потребував, звісно, аж такої реклами, яка пов'язана була з творчістю Бруно Шульца, тому що рекламу йому зробили його цілющі води мінеральні, Нафтуся, Марися, так, Юзя, Софія. І крім того всього, Трускавець мав такий сервіс, такий комфорт, що належав до найвищої такої чолувки, як казали поляки, курортів Європи. Ось така була історія, такий скандал був у нас в Трускавці. Запрошую вас до Трускавця, відвідуйте той чудовий курорт. Також не забудьте підписатися на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, поширюйте, коментуйте. А також ви можете стати спонсором мого каналу, реквізити в шапці профілю. Дякую вам за увагу і всього найкращого.